Добрий день, це Укрмова, шостий клас, відмінювання займенників усіх розрядів. Це приклад розряду займенників. Ви самі прочитайте, а я поставлю на паузу та разом з вами прочитаю. Далі ви це ж самі прочитаєте разом з вами. Я разом з вами буду читати. Далі відмінювання особових займенників. Відмінок. Однина і множина. Читаємо однину. Називний я, ти, родовий мене, тебе, давальний мені, тобі, знахідний мене, тебе, орудний мною, тобою, місцевий на мені, на тобі. Далі будемо читати множину. Називний ви, родовий. <laughs> Першу і другу особу множини. Відмінок. Ні, називний ми, ви, родовий нас, вас, давальний нам, вам, знахідний нас, вас, орудний нами, вами і місцевий на тобі, ой, на нас, на вас. Особові займенники — це він, вона, воно, вони. Відмінюються так. Називний, ну це ви самі прочитаєте для себе. Далі. Зворотні займенники себе відмінюються так. Особа. Відмінок. Називний. Нема. Родовий себе, давальний собі, знахідний себе, орудний собою, місцевий на собі. На собі. Далі. Це вже теж ви самі прочитаєте, я разом з вами прочитаю, але поставлю на паузу і будемо далі читати. Далі пішли. Далі ви це ж саме прочитайте разом, а я разом з вами. Далі відмінок, відмінювання питально-відносних займенників хто що. Вибачте <laughs> за задній звук. Давайте називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому, ким чим. Це ви вивчали в третьому класі або в четвертому. Відмінювання питальних і відносних займенників. Називний якого відповідає, ну, наприклад, називний який, яка, яке, який, чий, скільки, родовий якого, якої, якого, який, чийого, скількох, давальний якому, який, якому, який, яким, чийому, чиєму, скільки. Давальний, ой, знахідний, який, якого, яку, який, якого, які, яких, чийого, скільки, скількох. Орудний яким, якою, яким, якими, чиїми, скільки. Скілько.
Місцевий на якому, яким, на які, на якому, яким, на яких, на чийому, чиєму, чиїм, на скількох. Дослідження. Далі ви це самі прочитайте, поставте на паузу та теж прочитайте. Чоловічі, жіночі і множина. Називний цей, ця, ці, родовий цього, цієї, цих, давальний цьому, цій, цим, знахідний цей, цього, цю, ці, цих, орудний цим, цією, цими, місцевий на цьому, цім, на цій, на цих. Дослідження, гіпотези на основах. Далі, ну це <laughs> вам не потрібно. Відмінювання форми. Називний свій, своє, своє, своєї, родовий свого, своєї, свого, своїх, давальний своєму, своїм, своїй, своєму, своїм, знахідний свій, свого, свою, свій, свою, свій, свого, свої, своїх, орудний своїм, своєї, своїм, своїми. Місцевий на своєму, своїм, на своїм, на своїй, на своєму, своїм, на своїх. І останнє відмінювання означальних займенників. Відмінкові форми: називний весь, вся, все, всі, родовий всього, всієї, всього, всіх, давальний всьому, всьому, всім, всьому, всьому, всім, знахідний все й всього, всю, все, всього, всіх, всіх, орудний всім, всією, всім, всіма, місцевий на всьому, всім, на всім, на всім або без на всім, на своїх. Дякую за увагу і до зустрічі!